Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Цитрік 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну і, друзі, зараз Одеса без стереотипів через сучасну нову призму. І, звичайно, що найбільше характеризує місто, це в першу чергу люди, люди.
Люди, так.
Єгоре, Нелю, ви вже встигли поторгуватись, поспілкуватись?
Пригостити.
Ти знаєш, а це теж стереотип. От я, наприклад, не вмію торгуватися, мені кажуть, ну і Бог з тобою, і йди, і Неля не вміє.
Я так само.
Ми два невмьохи, знаєте. Але ми в серці привозу зараз знаходимося, старого привозу. І, звичайно, ось ці люди легендарні, з усіма своїми говірками, з усіма своїми історіями, вони тут, вони теж змінюються разом з Одесою.
Якщо чесно, ми просто в шоці від різноманіття абсолютно різних продуктів, абсолютно різних людей, які це все виготовляють, продають. Але ми ж вам обіцяли зіркових взагалі гостей і продавчинь цього ринку. Тому я пропоную просто зараз вам подивитися невеличкий такий сюжетик про Свєту, яку дуже любить наш Руслан Сенічкін. До речі, ми їй зізналися в цьому, Руся, тому не ображайся. Але насправді от Світлана Базаренко – це зірка не лише привозу, а й соцмереж. Чому її так люблять і тут на ринку, і в мережах? Дивіться.
А мене, якщо ви не бачите, то ви мене чуєте.
За покупками до неї вишукуються черги, а її головне правило – однакове ставлення до кожного клієнта, незалежно від статусу та розміру гаманця. Світлана Базаренко працює на привозі 8 років. З перших днів роботи на легендарному ринку Свєтік знімає кумедні відео, розповідає про асортимент
Середнє зерно. Зараз по солі вам скажу, дивіться, я беру спочатку відро, я його пробую. Якщо в нас та була геть така, геть густа, то ця в нас іде. Так, ось, давай, Альбіночка, відкривай ротик. Раз, два.
та дає поради покупцям.
Дунаєчку ми вже продали. Завтра заказала 120 кілограм, не хвилюйтеся, хватить всім. Щоб ви знали, що до Пасхи Дунайка буде з широкою спиною. Вона зараз, знаєте, наїдається всього, і саме зараз вона така жирненька, вкусненька.
Ці жартівливі ролики зробили продавчиню зіркою мережі. За її життям слідкують понад півмільйона підписників з усіх куточків України.
Є такий тунець, правда, він не в собственному соку, а в маслі, тому що я обманювала, завжди говорила, що він в собственному, а він не в собственному. Ну, все одно він вкусний, не побили, слава Богу.
Свєта задає тренди на привозі.
Слухайте, дивіться, балетки, 40 розмір? Да. Дивіться, дівчатки, балетки улітають.
Робоче місце продавчині-блогерки завжди з квітами від шанувальників. Так одесити та гості міста дякують Свєті за настрій.
Ну що, бачите, Світлана Базаренко, знайомтеся, знайомтеся, друзі,
Ну от.
Пожалуйста.
зірка сніданку.
Пожалуйста.
І каже, в мене щось руки терпнуть, трошки захвилювалася.
Ноги підкошують.
Не хвилюйтеся.
Головне, щоб вічики не зліпали, Свет.
Ні, ні, я в очках.
Светочка, ну ми...
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки.
Злипаються віченьки.
Светочка, ну ми раді бачити дуже. Ми так багато про вас чули, тому що, знаєте,
Та я...
Клас.
фактично серце привозу. Заходиш, тут бачиш, що Світулі. Що у вас є, Світ?
Розкажіть, як привоз живе взагалі у вас?
У мене є все. Дивіться, ну привоз, ви знаєте, привоз самий, ну для мене він самий-самий крутий ринок в Україні, в мірі. Знаєте що, на привозі можна купити все. Як Костік казав, навіть птіче молоко. Правильно, Костік, я сказала? Правильно. Дивіться, Боже, це права рука, це Костік.
А Костік це хто? Костік, ви хто?
Це...
Права рука ви.
Боже, і Наталя Борисовна ще ж у мене є.
Вітаємо. Так.
Будь ласка.
Дивіться, чесно, я вдячна, от правда, у мене команда супер, у мене, ну, права, ліва рука, знаєте, я без них це, ну я вам говорю, як воно є дійсно, тому що, ну, моє діло яке, у мене є Константин Трофимович, Наталя Борисовна, моє діло яке, торгувати, говорити, предлагати, ну, а ще хочу сказати, що на привозі можна купити абсолютно все, і завжди все свіже.
Угу.
У нас домашні колбаси, да, допустимо, от молочки, молочна продукція, все привозиться з дому, все вкусне. Ну, і я ж кажу, починає от тапотулічок, от Віолетти, заканчує фартушком от Світулі.
Света, Дунайка зараз пішла.
Клас.
Да.
Давайте так, можна я візьму Дунайку, от просто щоб ми подивились.
Конечно, да.
Значить, поясніть всій країні, ви кажете, що це найкращий ринок в країні, то поясніть відповідально, яка має бути Дунайка, яка спинка, яке око.
Да, конечно. Дивіться, от Дунаєчка, вона от, сезон буде до Пасхи. Дивіться, получається, вона є зараз сама-сама широка спинка, допустим, да?
Так.
Угу.
Вона йде мало-мало сольна.
Так.
Немаловажно, для неї, ну, для Дунайки є свій сезон, понімаєте, вона не завжди є, для неї є свій сезон.
Угу.
Плюс вона, ви розумієте, як, допустим, хто хоче заморозити, і ви обов'язково винімаєте з ропи. Ну, да, допустим, так. Іменно зараз період до Пасхи в неї сама-сама широка спинка, тому що вона йде, вона набирає свою масу, понімаєте, і вона...
Чекайте, а потім як Христос воскресне, що буде?
Трішки худіша буде, трішки менше.
Ну вона схудне, вона зараз така, як я, а потім де Наталя Борисовна моя, худенька, маленька.
Схудне. А, ну ні, нам таке не треба, ні.
Просто Свята нам стільки лайфхаків розказала, що як готується риба, як вона вимочується, що тут просто все там
А в очі дивитися,
Да, вона...
технологія своя є.
які очі мають бути?
Дивіться, глазки, якщо вже запавші, то 40 днів. А поки що, <laughs> слава Богу, дивіться, вони, дивіться, подивіться, бачите ці глазки які?
40, ага. Тримаємось. Ну, нормально дивиться, да.
Дивіться, і вона світла, немаловажно, вона світла водичка, це теж. Якщо вдруг ви собі взяли дунаєчку і вона потемніла водичка, 3 дні, допустим, 2-3 дня, да, поміняли ропу, знаєте ропу, як робити, да?
Угу. Ну, це дуже солона вода, так.
Соль з водичкою, язичок макнули, якщо він затерп, робите <laughs> чуть-чуть слабіше.
І ще, і ще, так.
То 40 днів вже.
Да.
Скільки коштує, Світ?
450 гривень за кілограм ціна на Дунайку шикарна. Це дійсно її ціна 450 гривень за кілограм.
Клас.
На кілограм іде 4 штучки.
Угу.
Світа, можна про вас? Тому що ви як знаєте, ви як явище просто, тому що насправді, знаєте, от ви веселитесь туди, людей розважаєте, і так треба, бо важко зараз, да?
Да.
От у вас же брат на війні, ви з ним постійно спілкуєтесь.
Да, ви знаєте, от я взагалі людина дуже позитивна, але є настають такі моменти, коли я в собі вжимаюсь. Ну, я стараюся не показувати. Ні, буває, я сильно там, ну як, допустим, от всі бачать мою картинку, да, всі думають, от вона весела, все добре.
Да. Ага.
Ну ніхто не знає, що у мене робиться в душі на самом деле, я це ніколи не показую, тому що я завжди говорю, от другі пишуть, от ти пригаєш, ти танцюєш. Люди, у мене позитивний канал, і я хочу, щоб люди були на позитиві, тому що коли, дивіться, у мене скільки шевронів мені воєнні хлопці приносять.
І це ваш брат, я правильно
Ви ж
Да, це мій...
розумію, да? Це він?
волонтерите, так?
Да, ну я це не афіширую ніколи, то що я допомагаю. Це, знаєте, я роблю від душі. Я ніколи нікого нічого не прошу, я роблю це сама від себе, понімаєте?
Угу.
І коли приходять воєнні, дарять шеврони, приносять цвіти і ту пачку вафелю, клянуся вам, і говорять, дякувати вам, коли нам тяжко, коли нас бомблять, а ми дивимося вас. Та в мене ще більше є желання це робити. І я буду.
А ми дивимося вас, чесно, от дивимося і надихаємося, що попри все, попри оці обстріли, то такі незламні люди все одно є, і що б не було, вони встають, ідуть, працюють і налаштовують на позитив.
Світочка, 20 секунд на сам кінець. Про що Одеса? Скажіть всій Україні, щоб вони знали. От для вас Одеса – це про що?
Ну, Одеса – це Одеса. Це, знаєте, це колорит. По-перше, тут є Світулька.
Приходьте.
В Одесі є все. Є прекрасне море, є, вообще є все. Прекрасний привоз. Ну, вообще.
І люди, найголовніше люди.
Да, люди вообще позитивні. Дивіться, ви... Ні, ну я сама така людина. Я теж, у мене, коли немає настроєння, то я можу буркнути. Я як і добре, так і напхати. Ну, я можу. А що я буду казати, що не можу?
Ну да.
<laughs> Ну, оце йде Одеса, понімаєте? Я вам розкажу про всю Одесу. Вся Одеса дуже
Ой, от така, як
Світлана
велика.
вона є,
Базаренко, друзі.
На привозі є.
справжність різна. Зараз як ми почнемо співати, Світ, програму перемкнуть, знаєте, будуть іншу програму
Та.
Дякуємо вам
дивитись.
А ви знаєте пісню про
дуже.
Студія.
Свєтку, про Світульку? Свєтка, Свєтка, справжня одеситка, пишні груди, апетитна литка, губки світи, як...
Це вечірня програма, Свєта. Це Руслан, бери соло, бо біда буде, давай.
Ага. Клас. Клас. Цілую, люблю, обнімаю.
Боже, Єгор,
Світуля.
Неймовірно.
Значить,
Неля, ми просто закохалися в Світульку.
так.
Ми сказали з Русланом, що коли будемо, обов'язково будемо
Ну же, зв'язки.
Так.
купувати у Світулі.
І обов'язково, Світа Трофімовичу, Борисівні, Альбіні, Альонки, там всім героям привозу передавайте всій вашій банді вітання обійма.
Руслан всіх.
Привоз, Світуля Базаренко.
Дякую вам. А я тепер знаю, що я весною це дунайка весняна, а трошки в кінці літа, то я вже така пізня дунайка з худішою спинкою.
Зараз продовжимо.